Що робити після видалення зуба? Не дозволяється їсти протягом перших двох годин після видалення зуба, адже ще в дитини зберігається місцеве знеболення і внаслідок цього дитина не відчуває м'яких тканин, може їх накусати. Їсти можна вже буде після, але вживати лише м'яку їжу, яка не буде твердою та не буде подразнювати тканини після видалення зуба. При час виникнення больових відчуттів рекомендовано дитині давати знеболюючі, такі як нурофен або панадол. Якщо видалення зуба відбулося внаслідок гнійно-запальних процесів, лікар може також вам назначити антибіотикотерапію, яку слід вживати відповідно рецепту. Також не рекомендується в цей день та наступний день приймати гарячі ванни та душі, необхідно уникати протягів та переохолоджень. Уникати фізичних активностей, не відвідувати дитиною активних гуртків, в тому числі не відвідувати басейнів. Необхідно попросити дитину не чіпати місце видалення зуба язиком, пальцями. А також не дозволяється полоскати порожнину рота, тому що це може призвести до кровоточивості. Інші зуби з усіх сторін чистимо як зазвичай, адже пам'ятаємо, що хороша гігієна є запорукою швидкого загоєння лунки зуба після видалення. В деяких випадках після видалення зубів ми діткам рекомендуємо вживати морозиво, адже це є холод, який продовжує анестезуючий ефект та допомагає звужуватись судинам.